Доброго ранку, мої маленькі дослідники! Малята, у веселковій країні трапилося лихо. Кольори посперечалися, хто з них найважливіший. І, не дійшовши згоди, вони розбіглися. Малята, давайте згадаємо і скажемо, що ж таке веселка. Малята, веселка – це природне явище, яке з'являється, коли пройшов дощ і визирнуло сонце. Діти, скажіть, які кольори має веселка? Давайте їх назвемо. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Малята, у веселці всього 7 кольорів. Тож, давайте спробуємо зробити веселку власними руками. Подивіться і скажіть, що нам для цього буде потрібно. Так, нам для цього буде потрібно фарби, цукор, ложка. А що ще? Так, ще нам знадобляться стакани, пензлик та шприц. Тож, малята, давайте зробимо цікавий експеримент. Малята, давайте зробимо веселку. Як ви бачите, стоять 5 стаканів та фарби. І зараз ми наливаємо в ці 5 стаканів потроху води. Ось так. Потім беремо пензлик і вмочимо у червону фарбу. Беремо наш перший стакан і робимо червоненьку водичку. Беремо другий стакан, беремо помаранчеву фарбу і робимо так само. Замішуємо жовту фарбу.
І замішуємо синю. Ось така різнокольорова водичка пішла. А зараз, малята, будемо додавати цукор. У перший стакан ми додаємо одну чайну ложку цукру. У другий стакан вже 2 чайні ложки. У третій 3. У четвертий 4 чайні ложки цукру. Ну а у п'ятий 5 чайних ложок цукру. А тепер це все гарненько-гарненько змішуємо. Беремо синю фарбу, набираємо і тоненькою струєчкою наливаємо у наш прозорий стакан. Потім набираємо зелену фарбу і також тоненькою струєчкою наливаємо. Потім набираємо жовту фарбу і так само тоненько виливаємо. Потім набираємо помаранчеву фарбу і так само обережно виливаємо. І завершуємо червоною фарбою. І вуаля! Ось така веселка у вас повинна вийти. Зверніть увагу, що кольори помирились і майже не змішались один з одним. Малята, а яка веселка вийшла у вас? Надсилайте мені свої роботи, а я зроблю цікавий фотоколаж. До нових зустрічей, малята!